Друга світова війна залишила слід у кожній українській родині. У дні відзначення ювілею перемоги наша знімальна група записала розповіді і перекази про те, як батьки, дідусі, діди і прадіди воювали, як пережили цю війну. І що відомо про тих, кого вже немає з нами. Пом'янули героїв, наших рідних, які все зробили для того, щоб перемога була за нами, і з болем згадали про війну на сході України. Не вірилося, що українське небо знову затьмарять чорні хмари, і нині гинуть люди. Так не повинно бути. Це звірство, яке не має пояснень. Ті герої Другої світової проливали свою кров задля миру на своїй землі, тож згадаймо їх добрим словом.
Сьогодні за вікном пропливає травень місяць. Звичайно, простий травень, як подумать, місяць і місяць, але він особливий. Мабуть, тому особливий, що саме місяць травень приміг таку жадану перемогу над фашизмом, який панував на нашій території дуже багато років. Я думаю, що п'ять років – це надзвичайно багато. І я людина, яка, звичайно, не знаю цього лихоліття, не бачила ужасів цієї війни, але моє серце приймається цією боллю, читаючи історію, дивлячись фільми, слухаючи спогади людей, які, звичайно, яких зараз і нема, але які залишились після війни і розповідали отак, сидячи за столом, як сьогодні ми всі зібралися, щоб пам'янути наших, не тільки наших рідних і наших знайомих, а всіх людей, які віддали своє життя, звичайно, за краще майбутнє. Щоб про наших дідів, батьків, дядьків, тіток пам'ятали наші праправнуки, тому що оця земля істинна українська, вона дійсно постійно відвоювалася, постійно багато людей клали свої голови за краще майбутнє своїх дітей. І це так сталося. Мені, будучи вже дійсно дочкою свого батька, до речі, в мене сьогодні день пам'яті мого батька Федора Григоровича, До речі, він на фотографії справа. І я його якнайкращими словами хочу пригадати, хочу низько вклонитися його прахові, хочу згадати доброю думкою про те, що ця людина жила на світі і залишила хороший слід. Юності цих людей, звичайно, не було. Яка юність, коли п'ятнадцять-шістнадцять років йшли на фронт, в тому числі й він, не на фронт, а йшов як підпільником, а пізніше й воював. І отак дуже мало, звичайно, це розповідалось про війну, але в таких невеличких компаніях, коли збирались рідних, батько випивав чарку другу горілки української і так боляче пригадував те лихоліття, яке чекало <clears throat> на нього в його молодості. А ще так трапилося, що, мабуть, кожну родину не обійшла війна. В моїй родині батькових двоє братів, які були хорошими людьми, також положили голови свої на землі, не українській, тоді на той час радянський, а на цей час російський. І один з них був лікарем, у чині вже капітана, хірургом. І мені інший раз, коли так задумаєшся і думаєш, а скільки б ця людина могла зробити і своїм близьким, рідним, і чужим людям допомогти, підтримати, спасти чиєсь життя. Але він спасав життя на фронті, на полі бою і сам загинув в Чехословаччині. А другий просто зовсім молодий, його звали Трохим, другого брата батькового звали Федось, не знаю, як по-научному, але так говорилося. Цей загинув у перші роки війни, згорів у танку. І от коли пригадаєш оце лихоліття, мені б, ви знаєте, хотілося просто всім заповідати наступникам і наступному поколінню, щоб пам'ятали, тому що таке забувати не можна. І потрібно його продовжувати, щоб воно було завжди в серцях у наших і, і дітей, і внуків, тому що історію нашого народу треба пам'ятати. І хто не знає історії, того немає майбутнього. І дивлячись сьогодні ці фільми, які показують дійсно про часи війни, просто на хвильку задумаєшся. На тому місці могли бути ми з вами, і в тому числі і я. Але нас Бог, звичайно, минув стороною і дав нам, звичайно, краще життя. І дав ту нам таку, мабуть, ну, хорошу рису, щоб ми пам'ятали, тому що пам'ятати потрібно. А особливо потрібно пам'ятати хороше, яке зробили наші батьки, прадіди, для того, щоб ми сьогодні тут зібралися.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою Пристані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Я хочу сказати, щоб скоріше закінчилася війна на нашій Україні, рідній матусі. Хай буде мир над нашою країною, щоб наші діти не помнили, бо після війни такого не було, як щас. У мене батько на війні загинув.
В моєму роду дядько рідний загинув на фронті, Кириченко Іван Маркович. Дядько мій Хоменко Василь Карпович воював, воював на флоті, провоював сім років. Коли закінчилась вона, війна, але він був іще Вони ще захищали, були аж під Кенігсбергом і вернувся тільки через два роки. Він розказував, що як наступали, били катюші, одні наші з нашої сторони, а другі били і з німецької сторони. І було таке велике дерево, і дивляться, і там було здорове дупло. І дивляться, а туди залазять гадюки, і вужі, і жаби. От і вони взяли і поховалися у те дерево. І вони чудом осталися живі. На даний час він помер від того, що дуже тяжко хворів. О, батько Обертас Марко Маркович теж воював на фронті. На жаль, теж вже помер дома. О, рідний мій батько Крижанівський Панас Савович, годовщина, як він помер, теж воював на фронті, пройшов скрізь ади усі. Крижанівський Мефодій Савович теж воював на фронті. Сусід мій, часто ми з ним спілкувалися, Буркацький Михайло Аврамович. Вони жили вдвох із жінкою, у них дітей не було. І я допомагала їм по силі можливості. І часто ми сиділи за столом, і він згадував, як, як воно жилося на тому фронті. Так що Царство Небесне їм померлим, а най всім живим дай Боже здоров'я. І всім, хто щас захищає нашу рідну Україну, рідну, через те, що ми ніколи не думали, що Росія піде на нас війною. Дай Боже, щоб усі вернулися здоровими і неушкодженими.
У мене батько Фрунзенської області, Фрунзенський район, село Совєтське. Він пройшов усю війну, прийшов у Звенигородський район Черкаської області. Він багато ходив, робив на шахтах, і він умер у сімдесят дев'ятому році. Йому він прийшов з війни ранений. Він багато розказував, була в нього сім'я, були в нього діти, хлопець і дівчина. Про війну багато він чого розказував, але я не пам'ятаю, я була мала. Мені було двадцять років, як він помер.
Сама з міста Чорнобиля, евакуйована в вісімдесят шостому році, вже ось відмітили двадцять дев'яту ці роковини Чорнобильської трагедії. Для нас, для моєї сім'ї це дуже велика трагедія, так, так як чоловік мій був ліквідатором Чорнобиля, помер, дівчина тридцять один рік, теж інвалід, і сама хворію, теж інвалід другої групи. Зараз ми відмічаємо такі роковини сімдесяті, як Велика Вітчизняна війна. Батько мій був фронтовик, був на фронті, в сорок третьому році попав у полон, <clears throat> Вони туди тікали. Тікали по с- великому снігу, була мороз дуже великий, більше тридцяти градусів. Вони де знайшли якусь лазеєчку, щоб перелізти через снігові кучугури, де туалети, де такі от заброшені, там не дуже охоронялося. І вони туди бігли. Хто, з- кого не вбили, то тоді ті спаслися. Звісно, він прийшов <clears throat> зразу додому в Чорнобиль, е, ранений, в нього в боку була відкрита рана, були там железяки ці ж із гар... цих, з мінометів та, та з гармат з тих. Е, Боявся операцій, вже, звісно, старший був віку, боявся операцій, так він і помер в сімдесятому році. Е, Це мої е, рідні, це мого чоловіка, то чи він <clears throat> народжений, звісно, в Тернопільській області, але тут є рідні. Це його сестра, народжена сорок першого року, а тут її батько. А батько пр- ж- був пограничником, тут є фотографія сорокового року, е, Кутаїсі, він там був на кордоні, е, е, служив. Отака от шапочка така от, м, ще, ну, як вона називається?
Будьоновка.
Будьоновка. А ц- а це вже сорок п'ятий рік, він так і продовжував там служити на, на кордоні, але ж після того ще де- десь був у японській е, війні. Це так всі війни. Батько в сімдесятому році помер, це, цей, ту- цей вже тут помер дядько. Я приїхала сюди, це десь у дев'яностих роках помер цей, е, родичі, коротше, наші. Це така історія.
Тато вже покойний, а мама ще жива, дай Бог їй здоров'ячка ще. Вони тридцять четвертого року обидва були. Ну, мама багато розказувала про війну. Вона як дитина війни, вона була в окупації. Ну, тут в Черкасах міс- село Хрещатик є таке, і воно було окуповане, і вона, вони жили під, під німцями, як казали. М. Бачила все, і д- два рази її водили на розстріл, і таке було, що відміняли, бачив, стояла під дулом автоматів. М. Е, Дідусь е, із, із бабушкою, ну вони вже на той, на той момент вже були вони не, ну, т- дідушка не призивного возрасту був уже.
Родом з Кам'янського району Черкаської області, село Лубенці. Ну, що я можу розказати за свою родину? Батько мій воював на фронті. У мами нас було п'ятеро в війну, і старенька мама мамина. Тато одійшов до Челябинська, там його дуже ранило. О. А мама вига- вигнали з села.
У мене дедушка воював, був льотчиком. Баб, бабушка просто війну застала.
Так как раньше были предатели везде, это самое. И бабушка прятала учительницу. Ее предали. Пришли два немца, бабуля говорит, сопливі там такі пацани. Ну, а бабушка була з села, села. Вона їх за шкібарки втопила в... Ні, ну да, это самое, в помийниці там чи що там это саме. Вони, каже, буль-буль, стрепенулися, каже, ну і все, говорить, війна кончилась для них. О, а вона була гондураска, ну, кучерявая, покрасилася, ну, як кажуть, це саме, а я лицо в это саме сажу вмажу, стала негром. І так її не узнали, і так вона пройшла та саме війну. Прабабушку розстріляли в- якраз на Покрова. Ну, теж ж так розділі, поки вона йшла з цими самими теж ж переселенці. Це було в Гуті Черкаського району, Черкаської області. Село спалили дощенту. Папа в какой-то степени благодарен, думаю, немцу, потому что он хотел его в колодезе втопить, а потом что-то передумал. Ну, не втопив. И он за того немца постоянно выпивает чарочку. Говорит, за того немца, что він, ну, не спас ему жизнь, просто не дал умереть. Вот, это тоже какой-то, ну, есть люди. Везде есть люди. Так же, как и у нас, так и везде ж. Есть не люди.
Ніщо не зникає безслідно, пам'ять живе тому, що ми люди. В усіх регіонах країни Україна вшановує пам'ять загиблих, полеглих у Другій світовій війні. І кожен з нас задумується, що треба зробити, щоб в Україні закінчилася війна. Це питання турбує кожного українця. Військові, політики, волонтери, добровольці і звичайні громадяни. Всі хочуть, щоб в Україні був мир.
Розказувала бабуся моя, коли війшов німець в село Канівський район, і мама була в мене зовсім маленька, дуже маленька. І говорить, коли німець розклав на столі шоколад, цукерки, печиво, ну мама як дитина й хапнула рукою. Бабуся говорить: Боже, в мене все затрусилося. Це ж був такий страх, що зараз матір знищуть, тобто її дочечку. І бабуся її так захил-, захватила, обняла, значить, прикрила собою. І німець став, подивився, всміхнувся і сказав, що там, ну німецькою мовою, звичайно, три кіндери. І взяв, зігріб все з столу і віддав моїй мамі. І час від часу, говорить бабуся, носив він що-небудь поїсти, хоч би трошки можна було вижити. До речі, німці стояли в селі, в хаті також були німці. Але мама і бабуся говорять, що є хороші люди між кожною нацією, між усякими людьми.
Дівоче моє прізвище Бакум. Я народилася і виросла село Дмитрівка Золотоніського району. Там проживали мої батьки, бабусі, дідусі. На жаль, я дуже мало знаю про Свої, про, жит-, про попереднє життя своїх бабусів, дідусів. Якось так прийшлося. Про війну батько воював, або вірніше був, забрали його молодим в армію в сімнадцять років, і попав він на фронт в сімнадцять років. І майже буквально через місяців два його зразу взяли в полон. Він був у полоні, потім втік з полону, прийшов сюди, його евакуювали в Герма-, в Німеччину, і його молодшу сестру Ганну теж забрали в Німеччину, хоча вони там були, ну, порізно. Батько потім розказував, що його із Німеччини визволили американці. Був у місті Кенігсберг. От знаю, це вже останні роки. А весь час, коли от ми, ну, хотіли там діти щось знати побільше, він, це такий жах, що для чого вам молоді свої душі ранить. І тьотя Галя не повернулася з Германії, яка її судьба, ніхто так і не знає. Але знаю по бабушкиній лінії, бабушкині два брати. Один був у Золотоноші в підпіллі, його там розстріляли. Один іще брат загинув ну, на війні, на фронті. Дуже жаль, звичайно, що моє покоління мало на той час ми були якось зайняті своїми проблемами, своїми справами, і ми мало знаємо. Зараз ми вже починаємо щось докупитися, але вже у мене, я, виходить, сама старша в своєму роді. І вже немає старших за мене, в кого б можна розпитати. Але я, ну, якби стараюсь, я преклоняюся перед всіми своїми батьками, дідами, всіми загиблими. Я шаную пам'ять, розказую своїй дочці про війну, про своїх попередніх родичів. А ще хотіла сказати про маму, про мою. Мама, звичайно, їй було тринадцять років, коли йшла війна, але вона копала окопи. І ми оце діти, у п'ять років я вже знала, що мама копала окопи тридцять три дні. Вона віддала на, пере-, на благо перемоги. От всі, знала моя дочка, знала моя м, сестра, всі знали, що мама копала окопи. Як вони, ну от розказували, що як було страшно, там німці з автоматами ходили, ну дівчині тринадцять років. Але як вони хотіли жити, як вони радувалися життю.
Мій батько Дигало Степан Данилович, який народився в Переяслав-Хмельницькому районі Київської, Київської області. дев'ятнадцятирічним хлопцем почав війну, коли йшов на Букринському плацдармі.
Про війну мій батько не хотів розка- розказувати, дуже-дуже мало говорив. Але казав, благодаря тому, що я вмів добре плавати, я пройшов цю переправу. Вся, все Дніпро було тоді в крові. Всі ж знають цей страшний. І закінчив війну мій батько в Празі. дев'ятого травня ішли в Празі ще бої. Багато людей, сказав, загинули не тільки дев'ятого, і десятого, і одинадцятого травня. Помер мій батько в дев'яносто першому році. Після армії він служив до сорок дев'ятого року в радянських, в радянських військах. І вийшло так, що в Західній Україні були мало. А дідушка мій теж пройшов фінську війну, а в сорок першому році він попав у Москву, були в, охороняли Кремль, і в нього там відморозили ноги, і прийшлося, він інвалідом прийшов додому. А бабушки, а мамин батько не стало в тридцять третьому році. Але про це тоді ніхто не говорив.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Уроженка села Хацьке Черкаського району Черкаської області. А це мої рідні дядьки, моєї рідної, моєї мами. Оце дядько Олексій. Він був раніше голова колгоспу, а потім пішов на фронт. І так він служив в Будапешті. Оце дядько Степан. Прийшла й похоронка в сорок четвертому році. Він тут пише: город Русь, моїй дорогій сестрички і мамі.
Откуда?
Від Степана, город Русь, Польща.
Яка країна? О.
Вот. От це він ось посерединці. От. А це дядько Василь.
Це його друг. Вони тільки пішли вісімнадцять років на фронт і місяць як повоювали, і этот.
Убили.
Да. Оце такого оце сім'я. Мама дуже багато розказує, у мене дуже багато фотографій. І дядька Олекса навіть є у мене вдома свіді, ну, про, похо, як, трикутник, що він жив здоровий. І на другий день прийшла похоронка. Мама все надіється, що він десь живий. Їй вісімдесят сім років, ось через десять днів. І вона все його дуже, ну він самий старший. І в неї, у мене дядьків і тіток було сімнадцять чоловік. Моя баба Катерина родила, вона польського роду.
Користуючись нагодою, я б хотіла звернутися до всіх наших мужів, до всієї нашої влади, як місцевої, так і української, всіх депутатів, чинів, щоб вони також пам'ятали про це лихоліття і пам'ятали, що незважаючи на війну, яка йде сьогодні, незважаючи на проблеми людей, які тікають з Студеба, і пам'ятали про те, що є люди з обмеженими фізичними можливостями, і їм також надзвичайно тяжко. І люди ці, незважаючи на свої проблеми, на свої хвороби, вони все-таки будували нашу державу. Я б хотіла, щоб все-таки наша місцева влада більше прислухалася до побажань цих людей, більше б слухала їхні пропозиції, тому що, маючи проблеми, вони бачать і проблеми як найкраще їх вирішення. І поверталася до цих людей, звичайно, лицем.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. З'єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.